Вітаємо! Сьогодні будемо говорити, які є послаблення щодо штрафів за податковим кодексом. По-перше, для захисту від штрафів все ще можна подати заяву про неможливість виконання податкових обов'язків. Якщо платник підтвердить неможливість виконання податкових обов'язків, то він звільняється від відповідальності. Строк для подання заяви – 60 календарних днів, які відлічуються від першого дня місяця, наступного за місяцем появи можливості виконувати обов'язки. Нагадаємо, обставини, що свідчать про таку неможливість, у той чи інший спосіб пов'язані з воєнними та бойовими діями. По-друге, від штрафів за податковим кодексом може врятувати підтвердження форс-мажорних обставин. Для цього слід звернутися до Торгово-промислової палати України за отриманням відповідного сертифіката. І що важливо, потрібно довести причинно-наслідковий зв'язок між конкретними обставинами та вчиненим порушенням. По-третє, ситуація стосується самостійного виправлення помилок і виявлення заниження податку. У період з 1 серпня 2023 року і до кінця воєнного стану без самоштрафу та пені можна виправляти заниження податкових зобов'язань як воєнних, так і довоєнних періодів. По-четверте, якщо після 1 серпня 2023 року податківці здійснили документальну перевірку, донарахували податок і ви отримали податкове повідомлення рішення, то маєте 30 днів на сплату донарахованого податку. Якщо вклалися у цей термін, штрафи на суму такого зобов'язання вважаються скасованими, а пеня не нараховується. По-п'яте, щодо ЄСВ. Уникнути штрафів та пені, що нараховані на суму недоїмки з ЄСВ, також можна. Дивіться, ситуація така. За ЄСВ порушення, вчинені з початку воєнного стану і до 1 серпня 23-го, штрафи не застосовуються і пеня не нараховується. А ось із 1 серпня 23-го ЄСВ штрафи та пеню відновлено. Тобто за ЄСВ порушення, вчинені вже після 1 серпня 23-го, штрафувати можна. Але, на щастя, тут є можливість скористатися аналогічною нормою, про яку ми тільки-но сказали у четвертому розділі. Якщо платник сплатить донараховану суму ЄСВ за вимогою про сплату недоїмки у 30-денний строк, то він звільняється від штрафів і пені.
Шосте останнє, і це найсвіжіше воєнне послаблення від законодавця. Стосується воно контрольованих іноземних компаній, скорочено КІК. Відповідний закон набув чинності з 1 липня, хоча саме штрафне послаблення має запрацювати заднім числом. Законом передбачено тимчасово з 1 січня 2022 року та протягом дії воєнного стану і 6 місяців після його закінчення не застосовуються штрафні санкції за більшість КІК-порушень, а також не застосовується адміністративна та кримінальна відповідальність за КІК-порушення. Йдеться про такі штрафи, як неподання та несвоєчасне подання звіту з КІК, невідображення у звіті відомостей про всі наявні КІК або невідображення суттєвої інформації, наприклад, інформації про операції КІК з офшорними юрисдикціями. Також йдеться про штрафи за неподання повідомлення з КІК про набуття або втрату контролю. Водночас нове послаблення не стосується штрафу за неподання документації із трансфертного ціноутворення, інших копій первинних документів щодо КІК на запит контролюючого органу. Бухгалтере, завантажуй Фактор, твій помічник у світі фінансів. Останні новини, статті та аналітика для бухгалтерів і податківців. Скануй QR-код на екрані та встановлюй зараз.